Трампа прямо на конференції запитали, чи будете ви знову запускати свої токени як Трамп Коін? Його відповідь шокувала всіх. Слухай уважно, що він сказав.
Но я не уверен, принесли ли они выгоду. Я не знаю, где они сейчас. Я мало что о них знаю, кроме того, что я их запустил. Слышал, что они были очень успешны. Я не проверял. Где они сейчас? Вы заработали много денег, сэр. Сколько? Несколько миллиардов долларов. Несколько миллиардов для этих ребят — это сущие пустяки.
І ось його відповідь: 2 мільярди — це невеликий заробіток для мене. Але якщо замислитись, Трамп найімовірніше юридично не може запускати або пропускати свої токени, перебуваючи на посаді президента. Адже будь-який прибуток від таких проєктів може розглядатись як конфлікт інтересів. Тому, можливо, він залишає подібні заяви для майбутніх стратегій, щоб залишитися в центрі уваги криптоіндустрії, але без порушення законів. Як думаєш, чи зможе Трамп обійти юридичні обмеження та знову вірватися в світ крипти? Чи Трамп Коін залишиться у минулому? Напиши свою думку в коментарях і збережи це відео, щоб не пропустити наступні новини.